Всім привіт! Перед тим, як почати озвучувати для вас книгу, хочу дещо сказати. Якщо вам подобається цей канал, обов'язково підписуємось, ставимо лайки, пишемо коментарі, а також нажимаємо на дзвіночки, щоб не пропустити все саме найцікавіше. А так починаємо. Ізабель Абеді. Лола шукає подругу. Розділ 26. Я відпускаю повітряну кульку. За 3 години Пенелопа вручила мені аркуш паперу, а до цього Папай аж 17 разів стукав у двері, і я 17 разів кричала, що ми зайняті. "Це має підійти", – сказала Пенелопа. Я прочитала текст і міцно-міцно обняла Пенелопу. Ще й як! Я згорнула аркуш і сунула його в конверт. Потім схопила ще один чистий і написала: "Люба Фло, у своїх мріях ми можемо бути ким завгодно, і це не буде обманом. Якщо я Джекі Джонс, ти можеш бути Стеллою Стар, але в будь-якому разі ти моя найкраща подруга. Я сподіваюся, що ти не захворіла, адже в школі тебе не було. Я дуже сподіваюся, що ти, незважаючи ні на що, хочеш дружити зі мною. Якщо так, приходь хутчій до ресторану. Ми повинні відрепетирувати наш номер. У нас уже є пісня. Її написала справжня співачка спеціально для нас. Мені так хочеться, щоб ти швидше прийшла, твоя найкраща подруга Лола". Я вклала лист у конверт із піснею і зробила в ньому маленьку дірочку і побігла до сцени. Там сидів дідусь і наповнював кульки газом. Я вибрала одну кульку, червону, і прив'язала до неї мотузочок. До іншого кінця мотузочка я прив'язала конверт і побігла на Рамбахштрасе. Подзвонила дзвінок, і коли двері відчинилися, швидко піднялася сходами. Двері відчинила літня жінка. Я її вже одного разу бачила. Тоді я вирішила, що це Стелина бабуся, але тепер знала, що це бабуся Фло. Фло якось розповідала мені про свою бабусю. Вона жила в іншому місті і іноді приїжджала в гості. Фло, мабуть, і про мене бабуся розповіла. Жінка розсміялася, побачивши мене. "Ти, напевно, Лола", – сказала вона. "Тепер я знаю, до кого ти тоді приходила. Фло у себе в кімнаті. Вона не захворіла?" – поцікавилась я. Літня жінка похитала головою. Вона просто трішки засмучена, але сподіваюся, це скоро минеться. Я вручила бабусі Фло кульку з листом. "Передайте їй, будь ласка, і скажіть, що це від мене", – попросила я. Жінка кивнула. Я сунула кульку їй у руку і швидко-швидко побігла до ресторану. Там я сіла на сцені поруч із дідусем, сплела пальці і зціпила їх до болю. Розділ 27. По-ісь. Аж диво бере, як незбагненно рухається час. Півгодини зовсім не схожі на півгодини. Принаймні іноді так здається, коли чекаєш на Різдво, то півгодини тривають як 10 годин, а коли залишилося лише півгодини, щоб погратися перед сном, то вони пролітають як 2 хвилини. Півгодини, які я просиділа на сцені, тривало років 10. Половину з них я зціплювала пальці. Потім 3 хвилини В носі. Тоді почав піднімати ногами куліси. Це тривало приблизно 2 секунди, бо Папай одразу закричав: "Кокадо! Припини зараз же, ти все забрудниш". Я спитав, чи можна мені розставити сутки з сіллю і перцем на столах. Він дозволив, та коли я перекинула четверту сільницю, знову почав лаятися. Тоді я засунув до рота цілу упаковку жувальної гумки і пробував видувати пузир. У мене трохи не лопнуло щоки. Виявляється, видути пузир із цілої упаковки неможливо. Рот дуже повний. "А йди но сюди, Лоло", – покликав дідусь, якому, напевно, стало мене шкода. "Пограємо в рот на замку". Мені подобається ця гра. Ми з дідусем граємо так. Я затискаю дідові губи, а він намагається мені щось сказати. І навпаки, сьогодні дідусь почав перший. "Розслаб губи", – веліла я. Дідусь розслабив губи, а я міцно стиснув своїми пальцями. "Тепер скажи кокос", – скомандував. "Ос", – сказав дідусь. Саме так звучить слово кокос, коли губи затиснуті. Я хихикнула. "Тепер скажи молоток". "О-о-ок", – сказав дідусь. Я ще міцніше стиснула йому губи і попросила: "А тепер скажи повітряна кулька". "По-и-ись". "Ні", – заперечив я. "Ти повинен сказати повітряна кулька". Але дідусь показав пальцем на двері і повторив: "По-и-ись". Я обернулась, подивилася. Прямо у дверях висіла червона повітряна кулька. Під нею стояла Фло і усміхалася. "Ну що, репетируємо?" Я підстрибнула з радощів, і ми почали репетирувати. Дідусь увімкнув мікрофон, я співала, а Фло барабанила по стільцю. У нас ще не було справжнього барабана, але це діло виправне. За півгодини приїхала група настроювати апаратуру. Настройка – це коли перевіряють мікрофон і ставлять колонки так, щоб музика і голос були добре чутні. У гітариста була червона гітара, а барабанщиків – справжні бразильські барабани. Вони називаються конга. У співачки був тільки голос, але він виявився просто чудовий. Шкода, що Пенелопа не брала участі. Вони з Карликом і Горою пішли купувати продукти. Під час настроєння ми з Фло злізли зі сцени, але потім нам дозволили піднятися і заспівати свою пісню, а Фло взяла один із барабанів. У кінці всі аплодували, а співачка сказала, що наша пісня справжній хіт. Коли ввечері ми прощалися з Фло, я сунула у руку шматочок чорного картону. "Це твоє слово", – сказала я. "Я хочу повернути його тобі". "Спасибі", – сказала Фло і поклала картон у сумку. Її очі сяяли, неначе в них світилися сині ліхтарики. "Каша бомбамбахош – це дуже гарне слово. Воно чудово підходить для моєї колекції. А які в тебе ще є слова?" – поцікавилася. Крім саломбомболо, звичайно, Фло приклала палець до уст. Потім нахилилась до мого вуха. "Ось іще мої улюблені слова. Лу-андалабі і мулумбулу", – прошепотіла вона. "Їх потрібно вимовляти зовсім тихо, то вони лопнуть, як мильні бульбашки. Якщо хочеш, я покажу тобі всю колекцію". Вона доторкнулася до червоної стрічки з ключиком, яка висіла у неї на шиї. Раніше я її ніколи не помічала. Певно, тому що ключик був схований під футболкою. "Авжеж хочу", – заявила я. Пенелопа стояла, чекаючи біля дверей. "Ти вже?" – гукнула вона до Фло. "Почекай". Я притримала Фло за рукав. Якщо все, що ти писав про Стелу, правда, тоді виходить. Я затнулася і відпустила Фло. Отже, твій тато справді помер? Фло кивнула, побігла за мамою. Біля дверей вона знову обернулась. До завтра, Лоло. Я рада. Так, я теж страшенно рада. Розділ 28. Моя червоненька повітряна кулька. Моя розповідь уже добігає кінця, але спочатку ми відсвяткували відкриття ресторану. Це було найкраще свято на світі. У перлині півдня ніде було голці впасти. Над дверима висіли повітряні кульки, а за столами сиділи гості. Прийшов майже весь наш клас, навіть Анна-Ліза з татом, з батьками. Папа і дідусь і Пенелопа надягнули чорні бруки, жовті футболки, а Карлик з горою білі кухарські ковпаки й куртки. Бабуся купила собі новий темно-червоний костюм, а мама вбралася в зелену сукню. Вона мінилася всіма відтінками морської води, і мама була схожа на морську німфу. Вам слід знати, що моя мама дуже гарна. Правда, папай каже, що він кохав би її навіть, коли б вона була схожа на засохлий апельсин. На тітку Лізбет знов надягли шкіряні брючки. У руках вона тримала Пенелопи подарунок. Коли вона його відкрила, бабуся підібрала губи, а я хрокнула. Пенелопа подарувала тітці Лізбет книжку «Вухань і його друзі». Я виразно подивилась на бабусю. Спробуй но тільки щось бовкнути, говорив цей погляд, але бабуся нічого не сказала, зате тітка Лізбет пораділа. Айці, смісно! Гостей пригощали кайпиринією. Це такий бразильський напій з лимонним соком, ромом і крихтою цукру. Дітям наливали гуарано, це теж бразильський напій, а на смак навіть краще, ніж кола. Коли всі гості розсілися за столами, Папай вийшов на сцену і виголосив промову. Він був дуже поважний у своєму костюмі, а його очі так сяяли, що я б залюбки заспівала від гордості. Але зараз була не моя черга. До того, як почали подавати їжу, бразильська група виконала першу пісню. На співачці була обтисла сукня, а голос її лився, як молоко з медом. Ясна річ, це була бразильська пісня, і я бачила, як папай, котрий стояв поряд зі сцени, непомітно витер очі. Пенелопа, папа і дідусь приймали замовлення. Я замовила фейжоаду. Це такий бразильський суп із бобами. Бабуся з мамою замовили м'ясо, тітці Лізбет принесли рис з яйцями, а Фло замовила рибу. Спочатку я вирішив, що це жахливо, але папай виявився правий. Риба пахла не так погано, як мені раніше здавалось, і на смак вона була вельми непогана. Коли всі заходили їсти, група зіграла ще кілька пісень, а потім дійшла черга й до нас. Ми з Фло пішли до офісу, щоб перевдягнутися. Фло надягла рвані джинси з френзлями й чорну футболку з черепом. Мені Пенелопа позичила чорну шкіряну куртку, а мама дала мені легінси тигрового забарвлення і червоні півчобітки. Півчобітки і куртка були трохи завеликі, але це нічого, залишилось тільки причесатися. Спочатку до діла взялася Фло. Вона нанесла на волосся гель, і воно стало схожим на їжакові колючки. Потім вона обризкала свою зачіску лаком із блискітками. Я вирішила зробити Начіс. Якщо взяти правильну щітку, виходить класно. У мене густе волосся, і коли я по ньому як слід пройшлася, воно піднялося і стирчало в різні боки. Бабуся потім казала, що я була схожа на диванну подушку, що раптом лопнула, але Фло заявила, що в мене просто геніальний вигляд. Коли все було готово, ми подали Пенелопі знак, а самі стали в тісному коридорчику за сценою. Співачка нас оголосила: "Дорогі гості, зараз для вас буде виконано особливий номер. На сцені Джекі Джонс і Стелла Стар зі своїм останнім хітом «Моя червона повітряна кулька». Коли ми вийшли на сцену, глядачі почали пришіптуватись. Мої ноги перетворились на желе, і коли я взяв у руки мікрофон, голова так засвербіла, що я б з радістю пошкребла її дротяною щіткою для сковорідок. Усі прикипіли очима до нас, і на хвильку мені здалося, що я не зможу видавити з себе ні звуку. Та потім я брала побільше повітря і повернулась до Фло. Вона стояла поруч, обіймаючи барабан, і посміхалася. Вона була дуже спокійна, і я теж миттю заспокоїлась. Я скинула бровами, Фло кивнула, і ми почали. Увага! Щас ця пісня буде в моєму виконанні. Напишіть в коментарях, як вам. Отже, починаємо. Моя червоненька повітряна кулька, там-та-там-та-там, майнула в небі, як помах крила. Там-та-там-там, моя червоненька повітряна кулька, там-та-та-там, туди полетіла, де ще не була. Та-та-та-та-та-та, моя червоненька повітряна кулька, там-там-та-там-там-там, таємне бажання моє понесла, там-там-там-там-там, моя червоненька повітряна кулька, там-там-там-там-там, до мене повернеться так, як весна, там-там-там-там-там, моя червоненька повітряна кулька, там-там-там-там-там. У небо вже знов виривається з рук, там-там-там-там-там, моє червоненька повітряна кулько, там-там-там-там-там, лети, а зі мною залишиться друг. Там-там-там-там-там-там-там, так, так, ура, ура, там-там-там-там-там-там-там, так, так, ура, ура, там-там-там-там-там. Щойно ми закінчили співати, як почувся грім оплесків. Плескали гості, плескали мама, папа й Пенелопа, плескали бабуся й дідусь, навіть карлик і гора плескали. Олаф Вільденхаус, друг Фредерикиної мами, сфотографував нас з Фло.
Фло простягнула мені руку, і я її так міцно потисла, що Фло скрикнула. Я відразу ж її відпустила, але сфотографувати нас устигли. Це був дуже урочистий момент, а ще сфотографували кульки. Вечір тривав, гості захотіли танцювати. На сцену знову вийшли музиканти і заграли бразильську музику. Дідусь танцював із бабусею, Папай танцював із мамою, Пенелопа танцювала з горою, а перукарка Клариса танцювала з карликом. Фредерикина мама танцювала з Олафом Вільденхаусом, який у цю хвилину нічого не фотографував. Анналіза танцювала з Фредерикою, а Сіла з Рікією. Анналізина мама танцювала з її татом, а пані Вігельман танцювала з тіткою Лізбет. Пан Копенрад, на щастя, не прийшов, а то довелося б йому йти, звідки прийшов. Зате завітав пан Маус. Він танцював із Солоною бабусею. Вона була ще товща, ніж гора, і коли вона ступала своїми ножищами, підлога аж дрижала. Ми з Фло танцювали із Солом і Ансуман, і під кінець ми так упріли, що були геть мокрі. На прощання гості отримали по перлині і відпустили небо по одній кульці. Дідусь відв'язував їх, передавав мені та Фло. Ми вручали кульки гостям, а потім всі відпустили їх на рахунок три. Вечірнє небо стало червоним і синім, і ми дивилися на кульки, аж поки ті зникли з очей. Ми із Фло трималися за руки. Найкращі подруги завжди тримаються за руки, коли вони щасливі. І я була дуже щаслива, щасливіше, ніж ви можете собі уявити. Моя подруга каже, що настав час назвати ім'я. Але ж ви вже й самі здогадалися, чи не так? Її звуть Фло Соммер. Щоправда, іноді вона буває Стеллою Стар. Коли ми разом, нам нічого не страшно. І я впевнена, що попереду на нас чекає ще багато неймовірних пригод. А потім я вам усе-усе про них розкажу. Гаразд? Ну що ж, ось такий кінець був. Напишіть в коментарях, як вам чи сподобалась перша книга. Ось, і хочу сказати, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підписуємось, ставимо лайки, пишемо коментарі. А також нажимаємо на дзвіночки, щоб не пропустити все саме найцікавіше. І обов'язково пишемо в коментарях, як вам пісня в книжці, якраз в тій книзі «Моя червона повітряна кулька» в моєму, як то кажуть, виконанні. Ось, а так, це все. Всім па-па!